Це загалом е, така ситуація зараз в війську, що у нас е, низький рівень комплектації через те, що мобілізація як така не покриває в повній мірі потребу для армії. Але українська армія завжди воювала з низьким рівнем комплектації. Якщо хтось думає, що в якийсь період війни у нас були підрозділи з стовідсотковою комплектацією, то дуже помиляються. Такого взагалі не було за весь період війни. Але комплектація там в більшій мірі була краща, ніж зараз. Це да, так. Але тут треба враховувати е, типи підрозділів, і якісь підрозділи є добре укомплектованими, якісь підрозділи мало укомплектованими. Підрозділи БПЛА мають кращий стан, вони мають кращу укомплектованість в силу того, що у них специфіка ведення бойових дій така, що вони мають малу кількість санітарних втрат і майже нульову кількість безповоротних втрат, бо сам тип підрозділу передбачає максимальне віддалення від противника. Це приблизно так же ж саме, як там ті ж самі артилерісти. Да? Вони мають показники по втратам набагато нижчі, ніж безпосередньо піхота, ті, хто приймають участь в прямих бойових зіткненнях. Хоча, да, в порівнянні там у артилерістів, в порівнянні з БПЛА втрати більше, ніж у БПЛАшників. Але якщо порівнювати піхоту з артилерією, то, відповідно, втрати у піхоти мало хто може з цим порівнятися. У нас підрозділ розширюється, ми зараз стали полком, і у нас в штаті з'явився батальйон безпілотних систем. Тобто ми теж працюємо над збільшенням БПЛА складової. Це необхідно над цим працювати всім підрозділам, тому що БПЛА саме нівелює нехватку піхоти і покращує стійкість, спроможності підрозділу безпосередньо в утриманні, да, та й в наступі в цілому.